Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні прям дуже гаряча тема – це лістинг Hamster Kombat. Нарешті ми цього дочекалися, і вже цей лістинг має відбутися двадцять шостого вересня. І ми нарешті вже на цьому зможемо заробити якісь монетки. Мало, багато, поки що судити не можу, <laughs> думаю, небагато, але, як то кажуть, з чим чорт не шутить, можливо, насипить так, що ми, що ми будемо в шоці. Тому, друзі, зараз вам хочу показати інструкцію, як правильно виводити ось ці ваші монетки Hamster, тому що е, зараз виведу тут на екран свій скрін, точніше свій екран виведу вам, щоб ви бачили, декілька днів назад появилася функція в вкладочці AirDrop, ось тут е, Points і кнопка виводу. І тепер ми можемо вивести на різні біржі і гаманці ваші, точніше подати заявку на вивід ваших е, токенів. Зразу вам скажу те, що Binance, O K X і Bybit вам потрібна е, верифікація по документам, тобто якщо вам немає вісімнадцяти років, то вам це не підходить. Або ви просто звертаєтесь до своїх батьків і просите, щоб вони вам пройшли верифікацію. Тому, якщо вам немає вісімнадцяти років, краще всього виводити на on-chain, отут є on-chain airdrop, і відповідно воно виведе вам на той гаманець, який ви підв'язали до вашого хом'яка. Якщо ще не підв'язали, то потрібно підв'язати. Отож, зараз на Binance, я зараз вам покажу по кожному етапі, пройдуся і покажу, як правильно вивести ваші монетки. Binance зараз призупинив завод монеток Hamster, тому зараз вам покажу на прикладі Bybit біржі. В принципі, що Bybit, що O K X, що Binance, в принципі, вивід такий самий, просто інша площадка. Все так само потрібно натискати, просто хто це буде робити на там, Binance робиться на Binance, хто на O K X, то на O K X, хто на Bybit, то на Bybit. Я зараз, скоріше всього, поставлю на е, Bybit, або навіть ще не буду ставити, тому що, в принципі, може бути така ситуація, що перед лістингом вони скажуть, що, до прикладу, біржа Bybit скаже, якщо ви вводите до нас на біржу монетки, ми даємо вам плюс десять відсотків зверху. Може таке бути, тому що було таке з Доксом і ще з, з декількома тапалками. Тому краще всього не спішіть, просто подивіться інструкцію, як це робити, і поки що за це забудьте, ближче вже до лістингу поставимо на вивод. В своєму телеграм-каналі я, в принципі, поділюся тим методом, на який я поставив. А зараз поки що дивимося інструкцію. Перший, перше, що показую на біржі Bybit. Натискаємо біржу Bybit Exchange. Нас питається, чи у вас є аккаунт на Bybit. Так, я поставив. Поставив. Нас питається, чи у нас є аккаунт на Bybit. Ми натискаємо так, ми маємо аккаунт. Якщо ось не маємо, можна зареєструватися. Далі, що нам потрібно зробити? Bybit U I D, Hamster Deposit Address і Memo. Так, переходимо на нашу біржу Bybit.
Е, Спочатку нам потрібно дати наш U I D. Отут в лівому верхньому кутку є наш аватар, і тут під нашим емейлом є наш U I D. Ми його просто натискаємо, копіюємо і вставляємо сюди. Після цього нам потрібно адрес Hamster Kombat токена. Що нам потрібно зробити? Заходимо в активи, нажимаємо кнопочку Депозит, внести криптовалюту і впишемо тут монетку Hamster. Вона ось у мене тут вже є. І вибираємо мережу TON. Це єдина мережа, в якій є, в якій буде цей токен. Беремо, копіюємо адрес нашого гаманця і після цього обов'язково вказуємо мемо. Мемо це, це прям дуже обов'язково, якщо ви не внесете мемо, ваші токени згорять. І після цього натискаємо кнопочку мемо і Save and Choose. Тобто зберігаєте цей вибір. І знизу маленькими буквами написано те, що після того, як ви виберете метод вашого виводу, ви не зможете поміняти опцію виведення цих монеток. Тому я зараз цього робити не буду. Йдемо далі. Біржу вибираємо O K X. Так, маємо аккаунт. І так само тут O K X U I D, депозит адрес і мемо. Заходимо на нашу біржу O K X. Так, добре, все, зайшло мені на біржу. Натискаємо от у верхньому правому, в лівому куточку так само, натискаємо на наш профіль, точніше на наш мейл, і тут так само у нас є ваш U I D. Так само його беремо, копіюємо, вставляємо. Далі назад, назад, активи. Все, в принципі, виглядає так само. Нажимаємо кнопочку поповнення, внести депозит у криптовалюті і шукаємо Х, М, С. Вот. І нам зразу підтягує хамстер. І так само вибираємо тон. Так, це згортаємо чи що? Ага, проведіть, щоб продовжити. Вот. Копіюємо адрес, вставляємо. Копіюємо мемо. Ой, на Bybit зайшли. Копіюємо мемо. І так само вставляємо його е, сюди вниз. Так, секунду, мені щось воно тут. От. І вставляємо наш цей. І після цього так само натискаємо кнопочку «Зберегти» і «Вибрати». Все, в принципі, тут немає нічого складного. Думаю, в принципі, кожен з цим має справитися, немає абсолютно нічого складного. Також е, у нас є метод виводу, як я сказав, якщо, якщо вам немає вісімнадцяти років, е, на Wallet в Telegram теж потрібна легенька верифікація, ну, тобто там по документам так само нам не підходить. І у вас тільки один вибір, якщо вам немає вісімнадцяти років, це On-Chain Airdrop. Нажимаємо сюди. Як бачите, у мене вже тут збережений Гаманець, той, що ми під'єднували до цього, до вашого хом'яка. Якщо у вас не під'єднано, от в мене тут можна поміняти Change, і все, і воно нам поміняє. І, в принципі, таким методом ви можете вивести всі свої монетки на вашу біржу або гаманець. Кажу, ще раз повторююсь, не спішіть, можливо, будуть давати якісь промо-акції, щоб ми, в принципі, змогли більше залутати цих монеток. Тому користуйтеся інструкцією, думаю, все зрозуміло, а якщо будуть питання, пишіть в коментарі. Я всі коментарі бачу, всі читаю і на всі відповідаю. А більше інформації в моєму телеграм-каналі, там я ділюся всією цією інформацією. Всім удачі!